Сьогодні в нас буде така заготовка на зиму, борщова заправка. Вона складається із буряка, такі складові частини. Я спочатку скажу, для чого ця борщова заправа. Це така заправка, коли <clears throat> немає часу довго стояти біля плити, я роблю такі заготовки. У мене є капуста для борща, у мене є квасолька для борща. Я пізніше буду це все показувати. Зараз ми готуємо буряк, така борщова заправа бурякова заправка для борща. Як немає часу, то зварив картоплю, якщо є м'яско, то м'яско можна зварити. І все це вкинуть всі ці заготовки. І навіть засмажку можна не робити, тому що вона вже є. Колір дуже гарний, смак дуже гарний. Це дуже смачний борщ. Потрібна каструля або миска, алюмінієва бажано. <clears throat> 14 з порцій виходить 14 півлітрових банок, уже простерилізованих. Я вже їх простерилізувала. І ось що нам потрібно буде. Відро помідор або 5 літрів томатного соку. Ось у мене 5 літрів томатного соку минулорічного, тому що до цього ще не дуже стигнуть, а буряки вже переростають. Тому я достала із погріба минулорічний сік. І от такі 3 крупні бурячини, якщо трошки менше, 4 можна. Отак, 10 цибулин, таких середніх, можна більше, хто як любить, 10. 10 морквин, отаких почищених, 10 перчин, можна додати гірку перчину, хто любить. Сюди потрібно цей рецепт. 200-300 мл олії. Я завжди кладу більше, тому що я люблю, щоб воно було таке, вже засмажка була готова. Нам потрібно сюди столова ложка солі, от, 200 грамів цукру і 100 мл уксусу. Це все можна перебити на блендері, але я цього робити не буду. Я на блендері можу потерти, на терці на блендері, потерти на комбайні кухонному, потру моркву, все інше я буду різати руками, тому що я люблю, щоб його було видно, щоб це не була баба Галамага. Оце все, що нам потрібно для смачної заправки. Все поріжу, потім зустрінемось. Зараз я вам покажу, <clears throat> як нарізати буряк. Я думаю, кожна господинька знає, як це робиться, але все ж я покажу. Я ріжу таку здорову бурячину на 4 частинки. І потім уже нарізаю отак, такими тоненькими, не товстими, а тонесенькими пластинками. Нам товстого не потрібно. Ну, ми, наприклад, може хто любить, ми не любимо. Ми любимо, щоб були тонесенькі такі полосочки, брусочки, хто як каже. Отак.
Можна ще дрібніше. Хто як любить. Отак. Ось, бачите? Отакими ось тоненькі, тонесенькі брусочки, отакі, не зовсім пелюсточки. Воно ще ж звариться і буде зовсім-зовсім тоненьке. Отак. І тепер нарізаємо. Можна трохи тоньше порізати. Я інші буду різати тоньше. Отакі, щоб вони були отакі. Ось, отак. Тоненькі, в міру тоненькі і в міру маленькі, щоб вони не були по пів метра. Отакі, отакі ось гарненькі. Продовжуємо нарізати овочі. <clears throat> Цибульку я нарізала, моркву терла, а тепер покажу, як я ріжу перчик. Перчик отак почистила зовсім, щоб він зовсім був пустий. Отакий. Прибрала всі насіниночки. Перегородочки можна не викидати, в них теж смак є. От. Розрізала тепер навпіл і ще раз навпіл. На 4 частинки вийшло. Отак. І тепер просто нарізаю знову ж таки не дуже товсто і не дуже тонко. Ми все порізали. Отака в нас гірка вийшла, така вийшла. Цибуля теж отакими шматочками сильно, сильно малі, сильно дрібнить не треба. Щоб вона не була як каша, але щоб не була і дуже така великими шматками теж не треба. І подрібнили перчик. Все у нас є. Помідори нам молоть не треба, бо я взяла сік. І будемо зараз готувати. Так, водичка у нас випарувалась, виливаємо олійку і чекаємо, поки вона добре-добре зашкварчить. Як прогріється, кидаємо цибулю. І вкидаю цибульку. Цибулю я вам казала, отакі шматочки, щоб вони були не занадто маленькі, не великі, ну і не маленькі. Отак, висипаємо туди цибульку. Дівчатка, не забуваємо помішувати аж по дні. У мене така дерев'яна, в кого нема дерев'яної, простою шумовкою, простою лопаткою, що є. Але ж помішуємо по дні. Так, вона зробилася така прозора, не підсмажена. Вона просто зробилася прозора, така гарного такого кольору. Тепер додаємо моркву. Морква у нас дрібно посічена, така дрібно і на терці, і руками. І додаємо сюди до цибулі. Все ретельно перемішуємо. Здається, ніби тут сильно багато моркви і сама морква. Вона зараз протушкується і її буде набагато менше. Разом з цибулькою подружиться, віддасть свій смак, свій колір. Отак. Зменшили огонь. Тепер огонь середній. От так воно у нас.
Помішуємо і дивимося, що морковка вже стала менший об'єм її. І вона отакого вже м'якому стані разом з цибулькою. Тепер на цьому етапі додаємо сюди перчик. Тут на дні є жирок, і морковка пускає свій сік. Всього достатньо, зараз просто кидаємо перчик. І, дівчатка, що я вам скажу, що якщо ви кинете, залєте томатний сок, а потім вкинете перчик, буде один смак. І якщо зараз вкинете перчик, просмажите разом з морковкою і цибулькою, а потім залєте томатний сок, і побачите, буде зовсім інший смак. Пробуйте для себе, може вам, як вам краще. Я знаю, що для мене краще так, коли все, оці овочі прожарюються в олійки разом, поодиночки, а потім разом. От, а потім аж додається томатний сік і тушкується. Це зовсім інший і колір, і зовсім інший смак. Гарніше було б червоний перець можна додати. Ну, і залишаємо через декілька хвилин, знову ж перемішуємо і подивимося, що буде далі. Дуже-дуже в гарному стані. Ви бачите? Воно все протушилося, протомилося, воно вже в м'якенькому стані, але воно нічого ніде не розблиндилось. Чому? Тому що ми його прожарювали в олійки. Якби ми просто вкинули його в томатний сік, воно могло б і переваритись. Додаємо томатний сік. Виливаємо, нам треба 5 літрів томатного соку. 5 літрів томатного соку – це відро помідорів. Отак, я стаканчик собі залишу. Отак. Все добре перемішуємо аж по дні. Воно отакої консистенції, отако густа-густа воно виходить. І тепер ми за нього забуваємо на годинку. Згадуємо, як треба перемішати десь. Ну, хвилин через 15 можна помішати, не частіше. От, ставимо на середній огонь, отак, щоб воно закипіло, а потім трішечки прикрутимо. І годинку хай воно томиться. Ось так сильно закипіла наша <clears throat> така заправка. Ви тільки подивіться, якого кольору вона. Якого гарного кольору. А тепер я прикручую вогонь, щоб ледь-ледь булькало. І хай так булькає хвилин 40 ще. Залишу на півгодиночки, буду через якийсь час перемішувати. Отак. І потім Через півгодиночки вже додамо все, що нам необхідно по рецепту. Потім куштуйте і пробуйте і доводьте до свого смаку. Отак, закриваємо кришкою і чекаємо. Отак. Дивимося, як у нас тут <clears throat> кипить. Колір уже буряк міняє. Уже він не такого бордового кольору. Отак, кипить якраз так, як треба. І не сильно, і не повільно, тому що нам теж не треба, щоб він просто томився. Нам треба все-таки, щоб він варився. От такого кольору. Якби вам юшку показати, от бачите, яка вона кольору? Вона вже такого кольору, як готовий борщ. І точно так же має і аромат такий. І в той же самий час, дивіться, структура всього. От я візьму, дивіться, ножичком. Структура всього. І бурячка, і морква. Гляньте, все ціленьке. Ось морквинка. Воно не розлізлося. Навіть кусочки цибульки вон є такі, що воно не розлізлось, не розблинулось. Тому що якщо кислота вже тут є, томат, воно нічого вже не розлізеться. А варитись йому ще хвилин 15 добрих. Отак. Закриваємо знову і хай собі. Отак. Так, уже прийшов час. Залишилось нам варитися 15 хвилин. Консистенції ви бачите, якої воно, достатньо густої. І все-таки тут є багатенько рідини, воно дуже гарне таке. І от саме час додавати оцет. Тут у нас скільки? 100 мл оцту. 1 столова ложка з гіркою солі, 200 мл цукру. Але ми потім, вже як воно трошки прокипить, ми попробуємо. І все-таки мені захотілося додати трошки гіркого перцю. Отак я його подрібнила. Половиночку такого стрючка без насіння. Насіння я видалила. Може, десь якась залишилася, а все-таки основну частину я видалила. Щоб аромат і присмак був, а гостроти сильної не було. От в такому вигляді воно прокипить, подружиться ще 15 хвилин. Ми попробуємо через якісь декілька хвилинок, попробуємо на смак, як воно вже там подружиться все. І побачимо, чого нам треба додати. І через 15 хвилиночок будемо все закривати вже. Дивіться, яка Гарненька юшечка, якого гарного кольору такого. Зовсім уже як готовий борщик. І на смак дуже-дуже смачно. Так, дівчатка, красунечки, завершилася наша закрутка. Вийшло так, як по рецепту. Там 14 баночок півлітрових, отак закутані вони, чи закручені. Я їх закутаю зараз, щоб вони повністю остигли. От. І 15-та вийшла баночка отак. Трішечки неповна, і я залишила її, подружка попросила на пробу. От, вона майже повна, але я її не закрила, дам її на пробу. Вийшло в нас, так як по рецепту, і там заявлено 14 півлітрових баночок. Це 14 борщів, 14 тижнів ви з борщом.